Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди виходять в етер, в ефір о двадцять першій нуль нуль, і велике прохання допомагати, допомагати донатами. Я розумію, що тяжко, усім тяжко, зараз люди виживають, але зрозумійте і мене. І таких каналів, як YouTube канал Ігор Кравцов і прямий стрім «Українські сокиряни», які говорять правду, в Україні залишилося буквально по пальцям перерахувати правої руки. Дуже багато журналістів зараз ходять по судам, перебувають під слідством, закриті. Ну а колега-журналіст Олексій Надьожа сів на вісім років тюрми з конфіскацією майна за те, що говорив правду. Тому велике прохання п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім два п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. І для тих, хто хоче допомогти за кордону, я дуже просив би, якщо хтось дивиться нас за кордону, Western Union, Монограм, Ігор Швець, профіль Facebook, Месенджер, і я отримую вас донат. Отже, дорогі друзі, традиційно привітаю пана Сергія Гончара, пана Смарт, пана Смарт, да, і Віталія Литовченко. Доброго вечора, шановні, і дякую, що ви приєдналися до друзів у чаті. Отже, тема стріму. Ви знаєте, тема стріму дуже проста, нам потрібно готуватися, тому що нас будуть рвати з усіх сторін. От недаремно Мольфар Нечай сказав, що Україну будуть рвати з усіх сторін. І я постійно переконуюсь, е, постійно переконуюсь, що Мольфар Нечай правий. А перед вами сидить е, Ігор Швець, який раніше Мольфара Нечая знав, що нас будуть рвати з усіх сторін. Знав, тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в моїй Чернівецькій області почали продавати румунські паспорти. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році перші румунські паспорти почали продаватися в Чернівецькій області. Я називаю навіть точну ціну, за яку продавали румунські паспорти. дві тисячі чотириста дев'яносто чотири долара. Точна ціна, по якій продавали румунські паспорти в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
До речі, серед тих, хто торгували румунськими паспортами, були колишні співробітники ка ге бе ес ес ер. Про що це говорить? Говорить про те, що ще тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, задумувався план, як би Україну знищити, розділити. Для того, щоб Україну розділити, потрібно правильно, потрібно впарити українцям закордонні паспорти. Закордонні паспорти, які будуть дозволяти їм мандрувати по усім країнам світу і працювати. Тому з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по дві тисячі двадцять п'ятий, по цей день в Чернівецькій області, в центрі Чернівців продаються румунські паспорти. Просто продаються реально румунські паспорти. Більше третини жителів Чернівецької області мають румунські паспорти. Скажіть, будь ласка, що вони будуть робити правильно, як зайдуть румунські війська? Правильно, вони будуть з калачами стояти е- і з квітами зустрічати румунських солдат. І це все робилося з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по нинішній час. І не один з тих, хто продавав румунські паспорти на території Чернівецької області, в тому числі й колишні співробітники ка ге бе ес ес ер по Чернівецькій області, не затримані. Себто зливається Чернівецька область під Румунію з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Все. Кричи, не кричи, говори, не говори. От я зараз, говорячи це, підписую собі смертний вирок. Ви ж не думайте, що я просто балаболю. Я зараз, говорячи те, це, а це ні один журналіст в Україні не говорить, підписую собі смертний вирок. Але я не боюся. Я не боюся, тому що, тому що я ніколи не боявся. Я молодий був взагалі як лев. Я був безстрашний. Я був нескорений. Таким і помру. Знаєте, дуже важко бачити, як Україна продавалася, як українці не хотіли цього помічати. Розумієте? Ну а зараз, а зараз нас оточують з усіх сторін і будуть рвати з усіх сторін. Будуть рвати з Європи. Чому? Ну тому що є така річ, як ультраправі партії. Ультраправі партії, які існують на гроші еф ес бе Росії і Головного розвідуправління Російської армії. Подивіться, ультраправі в Угорщині мають велике представництво в Карпаті, в парламенті. Ультраправі в Угорщині кричать про те, що Закарпаття – це угорська земля, і буквально кажуть, що потрібно ввести е- війська Угорщини на Закарпатті. Тепер вибори в Румунії. Сьогодні величезна сенсація, тому що кандидат від ультраправих, так, Джордже Сімонае, зайняв перше місце на першому турі виборів в Румунії з величезним відривом від кандидата ліберальних європейських партій. Оцей лідер ультраправих Джордж Сімонае е, набрав сорок і дев'яносто дев'ять процентів голосів виборців. А друге місце зайняв е, проєвропейський кандидат мер Бухареста двадцять процентів. Уявляєте собі, який відрив. На тлі цього прем'єр-міністр Румунії, представник соціалістичної партії Румунії, подав відставку. Парламентська криза. Рвуться румунські фашисти ультраправі до влади під гаслами «Велика Румунія». І більшість румунського населення підтримує ідею Великої Румунії. А Велика Румунія – це Чернівецька область, частина Одеської області, частина Хмельницької, Вінницької області, Трансністрія. От вам Велика Румунія. До речі, Велика Румунія – це і частина угорських земель. Ну, і скажіть, будь ласка, хто буде чинити опір? От ви знаєте, мені по барабану, що я смертник. Мені от люди кажуть, ти ж говориш таке, і як ти живий. Ви знаєте, мені по барабану, вибачте за жаргон, мені байдуже, прийдуть за мною, заарештують, чи мене вб'ють на вулиці. Мені байдуже. Мені байдуже, тому що йде розвал України. Нас будуть рвати з усіх сторін. Так, як казав Мольфар Нечай, так, як я знав це в дев'яностих роках. Я ж знав, що Україну будуть рвати з усіх сторін. А хто що робив для того, щоб Україну не рвали? З дев'яностих років продавалися румунські паспорти, угорські паспорти, картки поляка, так. В західній частині України кожен другий має паспорти Угорщини, Польщі і Румунії. І що? Хто буде, хто буде чинити опір? Хто буде сопротивлятися? Правильно, правильно. двадцять лайків, двадцять вподобайок. От двадцять чоловіків будуть чинити опір, а решта? А решта вийдуть і будуть співати румунські гімни. Я це все знаю, розумієте? Мені не страшно, тому що все рівно помирати. Все рівно я здаватися не буду, піднімати руки не буду. Ні похер, хто сюди буде заходити. Вибачте, чи москалі, чи румуни, чи мад'яри, чи інша наволоч, яка спить і бачить українську землю. Я здаватися не буду. Від слова зовсім, крапка.
Страшно, страшно, коли ми бездарно, ми бездарно програли Україну. Страшно, коли українські патріоти, зробивши два Майдана, так і не могли зрозуміти, що потрібно міняти державну систему. Знаєте, я ж був на другому Майдані. Я був в ті дні, коли розстрілювали Майдан. Я був в ті страшні дні. Був там, на Майдані, коли його розстрілювали, вбивали. І мені було страшно, що люди навіть тоді не розуміли, що потрібно міняти систему. Розумієте? Люди навіть не зрозуміли, коли Аваков сказав, патріоти з Майдану повинні бути в поліції. Аваков сказав, я прийду на Майдан, відбирайте молодих хлопців, хай йдуть в поліцію, міняють. Ніхто з майданівців не хотів йти в поліцію, ніхто з майданівців не хотів йти в Службу безпеки України. Майданівці пішли на Донбас і всі там загинули. І як міняти, скажіть, ну як, як Україну рятувати, коли патріотів нема ніде? Ні в уряді, ні в місцевих радах, ні в місцевому самоврядуванні, ні в Ес Бе У нема, ні в поліції нема. Немає патріотів України, да? Ну як ви хочете міняти Україну? Скажіть, да? Ну ми загинемо. Загинемо, поки ще Зе Се У тримає фронт. Хоча, якщо в Румунії прийдуть ультраправі до влади, от одна людина написала, ми цього не витримаємо. Україна не витримає війни на два фронти, розумієте? А на черзі вибори в Польщі. Правильно? А є ідея Великої Польщі, Великої Польщі, Великої Польщі від моря до моря, як колись казали поляки, так? Від Балтійського до Чорного моря. Ідея Великої Польщі. І ультраправі в Польщі мають великі шанси. І якщо зараз виграють в Румунії, в Румунії виграють ультраправі румунські фашисти під гаслами Великої Румунії, якщо в Польщі виграють ультраправі, і якщо і все, і нам хана. Ми не витримаємо, не, ми не витримаємо війни на два фронти. Якщо ми ще, зціпивши зубами завдяки простому українському народу, тримаємося, да, завдяки волонтерам, завдяки українцям простим, завдяки хлопцям, дівчатам Зе Се У, ми поки що тримаємося наперекір усьому. Ну, але війни на два фронти, коли з нас почнуть рвати мад'яри, румуни, поляки, приєднаються словаки, під питанням турки, нас просто порвуть. З усіх сторін порвуть.
І потрібно було цього уникати. Ще Богдан Хмельницький вчив Івана Виговського. Не треба воювати проти всіх, треба їх стравити, тому що Україна не витримає війни проти всіх, розумієте? Саме велика була біда Богдана Хмельницького, яку він намагався уникнути, війни проти всіх, розумієте? Тому що Україна тоді була в очах Європи е, бунтарем. Все-таки Україна була по закону в складі Речі Посполитої. Об'явивши війну Речі Посполитої, Богдан Хмельницький ризикував тим, що Україну могли об'явити бунтарем і накинутись на неї з усіх сторін. І волохи, мад'яри, і Росія, і Польща, і Турція, і е, Татарва. І Богдан Хмельницький був великим дипломатом. От його ж зараз недооцінюють. Богдан Хмельницький не дав розірвати Україну тоді з усіх сторін. Він крутився, вибачте, як вуж на сковорідці. Він був величезний дипломат, величезний розум. А зараз хто? Розумієте, справа доходить до того, що нас оточують з усіх сторін і будуть рвати з усіх сторін. І нам потрібно зараз працювати, зараз готуватися. Знаєте, саме страшне, що я це все знав в дев'яностих роках. І що? Саме страшне, що Україні ніколи не потрібні і зараз не потрібні розумні, віддані, патріотичні, грамотні люди. Не потрібні, просто не потрібні. Саме страшно, що і зараз українці не розуміють, як потрібно міняти Україну. Тому що корумпована, просякнута корупцією Україна, де чиновники за гроші продають чи росіянам, чи мад'ярам, чи полякам, чи румунам все, що вони хочуть, така Україна не має шансу на виживання. Я вже не кажу про перемогу. Пан Володимир Терлецький написав, зараз дипломатів в Україні немає. А скажіть, хто, пане Володимиру, в Україні є? В Україні є тільки хлопці-дівчата з З С У, які тримають фронт з останніх сил. В Україні є тільки волонтери і український народ, який віддає на фронт останнє. В Україні ще залишилось пару правдолюбів, таких як я, яких береже сам Бог від тюрми. Хоча я, чесно кажу, кожен день готовий, що за мною вранці прийдуть після отакого стріму, в якому я кажу правду. Але я не можу не казати правду, тому що, тому що я бачу очі.
Я бачу очі свого дідуся Дмитра Холявчука, який пройшов до Берліна, тричі поранений, ордени Червоної зірки, слави третього ступеня. І його одні слова про війну. За все своє життя він помер в шістдесят років, тому що важке було поранення в голову, і все життя він страдав від цього поранення. Вийшов на пенсію і помер від цього поранення, важкого в голову під Берліном останнє. Пам'ятаю його слова малим, коли він сказав одні слова про війну, десять хвилин розказав про війну за рік до смерті. Страшно було вставати в атаку. Німці косили кулеметами так, що людей розривало навпіл, але ми стояли. Я пам'ятаю його очі. Пам'ятаю очі свого батька, Швеця Миколи Васильовича, який в перший день після Чорнобиля поїхав туди, відстояв дві вахти. п'ятдесят три роки помер від променевої хвороби. Лікар-терапевт, який ні разу не помилився за своє життя в діагнозі, врятував сотні тисячі людей, а себе не зміг врятувати. Я бачу їхні очі. І мені не страшно. Мені по хрену, що буде зі мною після того, як я говорю правду. Прийдуть за мною, пов'яжуть, кинуть в СІЗО в колонію чи вб'ють на вулиці. Я знаю одне. Я знаю одне, і мене турбує одне, скільки поляжуть людей ще за Україну, скільки буде готово, готове за Україну лягти. Без УБДшок, без льгот, без зарплат, без пенсій. Просто лягти за Україну, тому що так треба. З вами Ігор Швець. Дякую друзям за стрім. Слава Україні! Смерть ворогам і героям слава! Доброї, спокійної ночі всім вам.